Друзі, дивіться, якою я роботою займаюся. Міняю верхній шар землі під лимонами. От беру попіл і з лісовою землею. Лісова земля, місяць назад її привіз. Класно, все, але ж подивіться, скільки нематоди в ній. Нематоди — це такі хробачки, які біленькі, які під'їдають коріння в рослини. От. Дивіться, як вона мучиться. Скільки її є. Бачите, як попіл палити її. Йолки, скільки її розвелося. Там на купі землі. Вона собі там розводиться. Оце да. Так що, друзі, дивіться, може, якщо, то беріть лучше з магазину землю. В магазині вже прожарена, там вже немає такої біди. Але ростуть, я просто її палю попілом, я знаю, як з нею, цією нематодою справлятися. Дивіться, як вони ростуть, які плоди в цій лісовій землі. Спалюю ці хробачки, нематоди і все. І вони, лимони, капітальні. Ростуть прям по 10 штук на маленькому деревце. От це таке деревце. На ньому щось зверх 10 штук. Так що ось сніг сипеться по полікарбонату. У нас багато снігу впало. Так що беріть собі на заметку з цією нематодою. Бо марганцовкою, ну, марганцовка не так бере, мені кажеться, як це є попіл.